Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Вже цього тижня офіційний Кишинів починає вихід із низки угод, підписаних у межах СНД. За словами глави МЗС Ніку Попеску, йдеться передусім про домовленості, несумісні із нинішніми євроінтеграційними прагненнями країни, передає місцеве видання Newsmaker. Цими днями ми починаємо процес денонсації щодо деяких угод у рамках СНД. Наші інституції провели аналіз щодо актуальності кількох угод, підписаних у рамках СНД. І цими днями ми починаємо процес виходу Республіки Молдова з десятків угод. Ми оновлюємо цей список і опублікуємо його. Тільки по лінії МВС ми приступимо до денонсації 20 угод. Молдова приєднається до ЄС і матиме абсолютно інші цілі зовнішньої політики. Участь в інших інституціях буде підпорядкована меті європейської інтеграції, заявив віце-прем'єр. Молдова також готова до всього спектру загроз, заявив 22 лютого міністр Попеску в інтерв'ю Reuters. У контексті побоювань, що Росія може посилити свої спроби дестабілізувати невелику країну, яку вже зачепила війною в сусідній Україні. Напередодні дипломат також зазначив, що молдовські служби готувалися до різного роду ризиків, зокрема можливого захоплення росіянами аеропорту. Існують стандартні варіанти захисту аеропорту. Його функціональність залежить від злітно-посадкової смуги та зустрічі літаків. Через знищення або блокування смуги можна, я не вдаватимуся до деталей, тому що існують десятки заходів щодо захисту аеропорту. Вони були передбачені нашими структурами, СІП Міністерством оборони, передає слова Попеску Point. Зазначимо, РФ не полишає спроби перетворити Придністров'я на гарячу точку, але зараз реакція світу може бути значно жорстокішою, ніж у Кремлі. Але зараз реакція світу може бути значно жорсткішою, ніж у Кремлі можуть навіть очікувати. Ситуація навколо Придністров'я у Молдові, яка продовжує фактично знаходитись під контролем РФ, продовжує розкручуватись вже на значно ширшому рівні. На фоні спроб РФ дестабілізувати ситуацію в Україні, зокрема і відносно можливостей Кремля перетворити регіон на ще одну гарячу точку, президент Румунії Клаус Йоганніс висловив всебічну підтримку Молдові. Румунія готова підтримати Молдову за будь-якого сценарію. Як виглядатиме ця конкретна підтримка, залежить від розвитку геополітичної ситуації. Цитую слова румунського президента місцевого видання Defense Romania. При цьому він зазначив, що у нього немає інформації про те, що рішення Кремля здійснити практичні дії вже прийнято остаточно. Варто нагадати, що Київ передав до Кишинева докази того, що РФ планує диверсійні дії з метою дестабілізації Молдови. Підготовка до таких дій була згодом підтверджена і у самій країні. Також існує сценарій, за яким РФ спробує здійснити висадку своїх сил на території Придністров'я. І, схоже, до такого сценарію Збройні сили Молдови також готуються. На те, що Кремль дійсно може піти шляхом диверсії, операції під чужим прапором, а потім оголосити проведення ще однієї операції, звісно, з метою захисту російськомовного населення, говорить і останнє повідомлення від Міноборони РФ. Зокрема, у Москві не змогли вигадати нічого нового, окрім озброєної провокації з боку України, у якій, звісно, буде брати участь Азов. І поки це все вкрай сильно нагадує те, що РФ вже готувало для Молдови весною 2022 року. Зокрема, саме тоді ватажок так званої ПМР звинуватив Україну у терактах. Маємо нагадати, що ще в квітні у Тирасполі було обстріляне Міністерство держбезпеки та Підірвані щогли Придністровського радіотелецентру. В той же час, як зазначають молдовські телеграм-канали, охороною стратегічних об'єктів Молдови вже займається румунський десант. Крім того, одна із груп кадирівців уже була ліквідована сьогодні вночі, пише молдовський партизан. Ситуації не дають розголосу, тримаються під контролем та під анонімністю. Чекають наступних кроків Москви. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.